Вулиця Гулака Артемовського. Костянтин живе на першому поверсі. Показує пошкоджене майно внаслідок російського обстрілу.
Вибито вікно на кухні всередині, а в кімнаті вікно ціле, але не закривається, тільки підвіконник розбитий.
Ви в той час де перебували?
В будинку, в квартирі, між двома стінами. Будинок трохи хитнуло.
Його сусід з іншого під'їзду Дмитро мешкає на третьому поверсі. У підвал під час повітряної тривоги, розказує, спуститися не встигли. З дружиною ховалися у коридорі.
Це осколок потрапив на машину, біля машини знайшов. Вікна немає, поламана рама, обійшлись краще, ніж інші.
Багато хто був на вулиці. В нас тут, на жаль, немає справних укриттів для того, щоб уберегтися. Зі слів очевидців, це був приліт ракети.
Орієнтовно четверта ранку, третя. Хвилею знесло абсолютно все, що перебувало в квартирі. Наслідки видно само собою, всі вікна вибиті. Добре, що стіни залишилися.
Люди ліквідовують наслідки обстрілів не лише у своїх помешканнях, але й на прибудинкових територіях. Їм допомагають комунальники.
Спецкомунтранс нам допомагає. Зараз виділив ще додатково машини для вивозу всього побитого, тому що вже смітники в нашій районі тут не справляються просто з мусором. Пообіцяли ще допомогти людьми, бо збитків дійсно багато. По будинках у нас немає жодного цілого вікна.
Та воно все вилетіло, бачите, хлопці вже тут прибрали. Вони там все повиривало. Карнізи, вікна з тієї сторони, з тої, і з кімнати. В общем, всі вікна побиті. Десь оце почалося, мабуть, 4:30. Я сама бачила, як летіли туди, як там зривалося. А я стояла отут, нас волною такою, туди в коридор засунуло. Більшість людей ще в убіжище побігли. А потім ми вже пізніше бігали в цей будинок, там же стіни 80 сантиметрів ширина. Тут з тієї сторони повітряна тривога дуже слабко відчувається, дуже. Я вже як почула взриви, отоді зрозуміла і почала вдіватися.
Юлія із родиною переселенці. Жінка проживає окремо від сестри. Та коли дізналася про обстріл, приїхала до рідних. Каже, в Україні нині немає міста чи селища, де б не було чути звук російських ракет чи дронів.
Повипадали окна, все побите.
Двері не відкриваються. Сестра була в коридорі з дітьми, на підлозі сиділи, якраз вибило вхідні двері. І оце пошкоджувало з тої сторони, на кухні вікна, на балкон, ось кімната, двері. Ця сторона найбільше постраждала у всіх. У сестри тут четверо дітей, тому я одразу почала їхати сюди. Але дорога була перекрита. Машину кинули аж там біля поліцейського блокпосту, бо не розірвався снаряд. В Кульчині більш-менш, слава Богу, всі цілі, всі здорові, пошкоджень немає. Ми самі переселенці з Костянтинівки Донецької області біля Бахмуту. Тому ми знаємо, що це таке сидіти під обстрілом.
Рами всі шиби винесло сюди, Поламало каркаси, налагодимо все, ми все відновимо, поремонтуємо і будемо зліші. Ми їм це все згадаємо. Дехто отримав поранення склом, але, слава Богу, поранення незначні. Вирва є дуже серйозна. Слава Богу, що вона не влучила в будинок, що не вбило людей.
А це сусідній будинок на вулиці Євгена Коновальця.
Ми тут сиділи між двох стін. У нас тут були оці двері, і вони впали. І сестра пострадала, вона зараз в другій лікарні, їй мають робити операцію, бо у неї перелом руки, перелом ключиці і контузія.
Во біля входу був. І вона перша впала, і друга перед самим будинком і прямо на стадіон.
Двері позносило, шибки то повибивало практично всім сусідам, всім людям, в під'їзді теж все повибивало. У деяких квартирах то сусіди розказують, що і пральна машинка навпіл розкололася, і телевізор навпіл розколовся, і холодильник, і навіть двері міжкімнатні і квартирні, то так само ударною хвилею виносило. Є і вода, і світло, і газ, проблем з цим немає.
Серед пошкоджених будівель дитячий садок номер 27, що розташований у цьому мікрорайоні.
В нашому садочку пошкоджені вікна, в основному 13 вікон, і в той час перебував наш сторож. Вона не травмована. Ми розіслали по всіх вайбер-групах батькам, що якщо необхідність є, в будь-який садочок вони можуть звернутися і їх приймуть.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.